Це мій телеграм-канал. В ньому виходять неудачні відео зі зйомок, а даже самі сливи.
О, привіт, Андрюська, а ти сьогодні йдеш до школи?
А батьки, Максиме, сьогодні пішли?
Уже пішли.
Ну, значить, не йду до школи.
Прогуляти лишив?
Айно, рішив прогуляти, тільки не розказуй їм.
Добре, я їм не розказую, тільки при одному условії.
Сразу тобі кажу, грошей не дам.
Да мені твої гроші не треба. Сьогодні в мене контрольна робота. От тобі листочок, ти будеш мені через нього відповіді диктувати.
Почекай, Максиме, а ти що, по телефону зо мною будеш говорити?
Нет, конечно, Андрюська, учителька спалить. Я взяв безпроводні наушники.
Які іменно?
Зараз, минутку, Андрюська. А, от такі.
Ти би ще знаєш, які, Максиме, би наушники взяв, щоб я тобі в них так незаметно відповіді би казав.
Які?
Хоча ні, ігрові комп'ютерні наушники — то самий поганий варіант. Коротше, лови.
О, AirPods, нормально підходить. Ну все, я пішов.
Ні за що, братан.
Ну що, діточки, всі готові до контрольної роботи? Світлана Іванівна, і всі як готові? Що, Максиме, дійсно готовися до контрольної роботи?
Нє-а.
Бляха, Максиме, ми, бля, ти зараз, бляха, опять двойку получиш, і ми, бляха, не будемо з тобою опять гуляти. Переживай, не переживай, Сас. У мене є і найкрутіша ідея. У тебе є якийсь ковелний план? <laughs> І сі як, увидиш. Телефончики на край стола, ми починаємо. Все, час пішов.
Окей, Відлойд, подзвони дегенелату. Алло, Андрюшка.
Алло, братан, ну що, дзвонив?
У мене третій варіант.
Ну, вітаю.
Що вітаю та, давай доставай листочок і диктуй мені відповіді.
Так це то, хто тут такий розговорчивий та? Бачите, Світлана Іванівна, просто я на луцьку так говорю, я кажу їй писи, так от я зараз попросив Сасу, щоб він мені дав нову луцьку, бо ся вже не пише.
Нічого ти в мене не звідав.
Ай, бляха, добре. Да, Світлана Іванівна, Максим од мене просив лучку, дилзи. Так, все, Максиме, давай далі продовжай писати контрольну.
Так, в першому В.
Ага, поняв. Андрюшка, тут не можуть бути букви, тут тільки цифри.
Ну, значить, ну, замість В туди пиши 3. Великий блях. Сорян, Максиме, не спеціально. В другому що? В другому А.
Ага, добре, поняв. А в третьому що?
Так, в третьому Г.
А хто тут опять говорить? Максиме, опять ти чи що? Нет.
Що нет та? В третьому Г кажу.
Затікай ти. Не поняла. Це я не вам, Світлана Іванівна.
З ким ти там говориш?
Не з тобою, блях. Що не з тобою? Це я теж не вам. Кому, блях, не нам та? Максиме, а це що у тебе в ухах? Нічого. Що, Максиме, у тебе безпроводні наушники чи що? А ну быстро давай сюди. Ні, Світлана Іванівна, це не наушники, це я собі просто нові сельозки зробив. Швидко давай сюди мені в руки.
Алло, братан, ти що мовчиш та?
А це що за звуки?
Кончений, тебе що там зарізали чи що?
Бамбушкаре, ти?
Нет, Світлана Іванівна, не я.
Бамбушкаре, а ти зараз де?
Я на уроці зараз сижу.
А як ти тоді можеш бути знаходитися на уроці і слухати учительку по історії? Ти дома чи що?
Айно, я дома.
А, ясно. Ну то тоді передай своїм батькам, щоб завтра вони зайшли до мене в школу.
Добре, Світлана Іванівна, обов'язково їм передам.
Ну і нащо я сьому дебілу маленькому відповідав? Так им знав, бляха, що треба було просто проігнорувати. Най свою башку, бляха, думає, які треба відповіді класти, а вообще міг на рандом класти. Він тобі, Максиме, через ті наушники відповіді диктував? Ні, Світлана Іванівна. Не бреши мені, а? Я же знаю, що він тобі диктував тільки відповіді. Бо я вам правду кажу, він мені не говорив за ті наушники відповіді. Максиме, скажи мені правду, я тобі чесно не буду класти двойку. Ну добре, Світлана Іванівна, айно, Андрюшка мені говорив відповіді. Два тобі, бомбушкаре. Світлана Іванівна, так ви сказали, що ви не будете двойку класти. А що, Максиме, тобі можна мені брехати, а я тобі нет? Бляха-муха, Світлана Іванівна, ну може не треба. Не ми такі, Максиме, життя таке. І запомни, братан, лох — це судьба.